Доброго дня. Розпочинає своє засідання комісія з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. На порядок денний винесений проект порядку денного. Складається з 14 питань. Я їх зачитаю всі. Так, про результати діяльності Ярмолинецького відділу Хмельницької окружної прокуратури за перше півріччя 2025 року. Друге питання про затвердження програми діяльності та утримання судового архіву Ярмолинецької селищної ради на 26-28 роки. Про надання дозволу комунального некомерційного підприємства Ярмолинецька багатопрофільна лікарня на списання основних засобів. Про спільну діяльність між Ярмолинецькою селищною радою Хмельницького району Хмельницької області та комунальним закладом «Ветеран ПРО» Меджибізької селищної ради Хмельницького району Хмельницької області з метою реалізації державної політики у сфері ветеранських справ та соціальної адаптації захисників і захисниць України. Про затвердження програми підтримки юних талантів на 2026-2028 роки. Про затвердження маршрутів руху шкільних автобусів для підвезення учасників освітнього процесу до закладів освіти Ярмолинецької селищної ради на 25-26 навчальному році. Про зміну типу перейменування Прадівського закладу загальної середньої освіти 1-3 ступені імені Лохвицького Павла Тимофійовича та затвердження статуту у новій редакції. Восьме питання про зміну типу та перейменування Москалівського закладу загальної середньої освіти 1-3 ступені Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області та затвердження статуту у новій редакції. Дев'яте питання про зміну типу та перейменування Соколівського закладу загальної середньої освіти 1-3 ступеня Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області та затвердження статуту у новій редакції. Десяте. Про зміну типу та перейменування Ярмолинецького закладу загальної середньої освіти 1-3 ступеня номер 2 Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області та затвердження статуту у новій редакції. 11. Про зміну типу та перейменування Сосковецького закладу загальної середньої освіти 1-3 ступеня імені Романа Лабаня Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області та затвердження статуту у новій редакції. 12. Про зміну типу та перейменування Ярмолинецького закладу загальної середньої освіти 1-3 ступеня номер 1 імені Сергія Слободяна Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області та затвердження статуту у новій редакції. 13. Про затвердження програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної та техногенної безпеки на території Ярмолинецької селищної територіальної громади на 26-30 роки. 14 питання виключено, оскільки було включено помилково. 15. Про надання дозволу на продовження терміну дії договору про співробітництво територіальних громад. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Одноголосно рішення прийнято. Переходимо до першого питання про результати діяльності Ярмолинецького відділу Хмельницької окружної прокуратури за перше півріччя 2025 року. Доповідає Вікторія Корипова.
Так, Згідно закону України про прокуратуру, керівники місцевих прокуратур звітують перед відповідними радами на відкритих пленарних засіданнях не менше двох разів про результати своєї діяльності. Тому прошу розглянути вказану інформацію на пленарному засіданні.
Є якісь питання до комісії? Немає.
Ну, всі проекти висвітлені у нас на сайті, ознайомлені.
Є. На сайті. Так, да, на сайті все є, всі ознайомились. Тому ставлю на голосування. Хто за те, щоб винести і рекомендувати сесії до розгляду дане питання? Прошу голосувати. Одноголосно за. Зачитаю висновки та рекомендації. Про результати діяльності Ярмолинецького відділу Хмельницької окружної прокуратури за перше півріччя 2025 року. Розглянувши та обговоривши інформацію виконувача обов'язків керівника Хмельницької окружної прокуратури Олега Намістюка та відповідно до пункту 10 статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, комісія селищної ради вирішила рекомендувати селищній раді розглянути питання про результати діяльності Ярмолинецького відділу Хмельницької окружної прокуратури за перше півріччя 2025 року. Проект рішення з даного питання прийняти за основу. Дякую. Наступне питання про затвердження програми діяльності та утримання трудового архіву Ярмолинецької селищної ради на 26-28 роки доповідає Ніла Матвійчук.
Та є для отримання трудового архіву подальшого його существування, існування. Ми розробили програму на 26-28 роки в сумі 2 мільйони 257 тисяч. На 26 рік ми запланували 688 тисяч гривень, 27 755 тисяч гривень, 28 814 тисяч гривень. В цю суму входить нарахування заробітної плати, податки, опалення, світло, всі комунальні послуги. І ще ми хочемо, бо всі дерев'яні стелажі, тільки в одному кабінеті, там ще є в одному архівосховищі ми зробили повністю залізний. На цей рік ми виділили 28 тисяч на друге архівосховище, і ще є у нас велике третє, там все дерев'яне і дуже...
Оскільки ваше сховище збільшується, да, постійно? Розширення йде?
Ну, вже поступлення менше, тільки має лісхоз, бо привезти документи.
Угу.
Кусовірка щось приходила колгоспу, ми розказали, як треба впорядкувати всі документи, в короба все, вони відказалися. Вони думали, що привезуть хамузом і ми будемо впорядковувати. Ну, нам треба, ну, кошти то виділені, ми короба то купуємо. Но не хочуть впорядковувати і описувати. А це зараз такий вийшов закон, що вони повинні самі зробити описи, затвердити в державному архіві.
Ще в Сутківці багато людей жаліється, що їдуть туди в Сутківці, а завірити довідку треба їхати в Хмельницький, але не хочуть здавати. Ну, а так як ще?
А хто там Сутківці має здавати?
Ну, там є правонаступники Паращин, ще є там Лабазюк, ну, документи, то колгоспні.
Ага. Ну, вони мусять здати, це ж згідно закону.
Да. Ну, Савинці там теж правонаступник ще є, Лучко. Ну, а Проскурівка і Шарівка, вони вважаються радгоспи, але, правда, радгосп монастирок здавна. То так, якщо, то треба буде розширяти, якщо ще будуть здавати документи.
Ну, у вас ця програма діяла, закінчилася, і вже на 20, на 3 роки, 26, 27, 28 рік.
Поки. Да. Да. І ми продовжуємо далі на 3 роки. Так. 28.
Зрозуміло. Є якісь питання ще?
Ні.
Немає. Ставлю на голосування питання про затвердження програми діяльності та утримання трудового архіву Ярмолинецької селищної ради на 26-28 роки. Хто за те, щоб винести одноголосно, зачитаю висновки та рекомендації. Про затвердження програми діяльності утримання трудового архіву Ярмолинецької селищної ради на 26-28 роки. Розглянувши та обговоривши інформацію завідувача трудового архіву Ніли Матвійчук та відповідно до пункту 10 статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, комісія селищної ради вирішила рекомендувати селищній раді розглянути питання про затвердження програми діяльності та утримання трудового архіву Ярмолинецької селищної ради на 26-28 роки. Проект рішення з даного питання прийняти за основу. Голова комісії Руслан Володимирович. Дякую. Наступне питання номер 3 про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству Ярмолинецька багатопрофільна лікарня на списання основних засобів. Це бухгалтер, так, буде виступати?
Економіст.
Економіст.
Людмила Володимирівна Гуменюк Наталія.
Відповісти. Прошу, Людмила.
Адміністрація КНП Ярмолинецька багатопрофільна лікарня просить списати дозвіл на списання основних засобів. Ми отримали акт дефектації від ТОВ «Київспецутіль» на те, що дане обладнання непридатне до прямого використання. Це апарат штучної вентиляції легень, який знаходиться в відділенні анестезії в реанімації 2007 року. В нього вже пішов фізичний знос. Це апарат штучної вентиляції легень другий 2008 року, то також втрата ємності електролітного конденсатора, перетворювача напруги, перегорання мікросхем. Наркозно-дихальний апарат ще 2009 року випуску. Також пішла корозія у корпусу, вийшов з ладу показники. Установка стоматологічна, яка знаходилася ще в колишній Солобківцях в амбулаторії, вона ще 96-го року, вийшли з ладу електромагнітні вентилі охолодження. Акти дефектації є, комісія що
З цим ми ознайомлені, з цим всім.
все, ми просимо дозволу на їх списання.
Є якісь запитання? Немає.
Вони працюють
Ставлю на голосування про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству Ярмолинецька багатопрофільна лікарня на списання основних засобів. Хто за те, щоб рекомендувати селищній раді розглянути питання на засіданні ради? Прошу одноголосно за. Зачитаю висновок та рекомендації. Про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству Ярмолинецька багатопрофільної лікарні на списання основних засобів. Розглянувши та обговоривши інформацію директора КНП Ярмолинецька багатопрофільної лікарня Альони Соломон та відповідно до пункту 10 статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, комісія селищної ради вирішила рекомендувати селищній раді розглянути питання про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству Ярмолинецька багатопрофільна лікарня на списання основних засобів. Проект рішення з даного питання прийняти за основу. Голова комісії Руслан Володимирович. Дякую. Наступне питання про спільну діяльність між Ярмолинецькою селищною радою Хмельницького району Хмельницької області та комунальним закладом «Ветеран ПРО» Меджибізької селищної ради Хмельницького району Хмельницької області з метою реалізації державної політики у сфері ветеранських справ та соціальної адаптації захисників і захисниць України. Доповідає начальник відділу з питань соціальної політики Лілія Щербатюк.
Хмельницькою районною адміністрацією надійшов був лист із доданим договором про здійснення спільної діяльності між Меджибіжською комунальним закладом «Ветеран ПРО» і Ярмолинецькою селищною радою для того, щоб були два віддалених місця для спеціалістів по роботі з ветеранами. Це фахівці, вони є непосадовими особами, вони будуть працювати при громаді і здійснювати соціальний супровід ветеранів війни.
Зрозуміло. Є якісь запитання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб рекомендувати селищній раді розглянути дане питання на засіданні ради? Хто за, одноголосно, рішення прийнято. Зачитаю висновок та рекомендації. Про спільну діяльність між Ярмолинецькою селищною радою Хмельницького району Хмельницької області та комунальним закладом «Ветеран ПРО» Меджибізької селищної ради Хмельницького району Хмельницької області з метою реалізації державної політики у сфері ветеранських справ та соціальної адаптації захисників і захисниць України, розглянувши та обговоривши інформацію начальника відділу з питань соціальної політики Лілії Щербатюк та відповідно до пункту 10 статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, комісія селищної ради вирішила рекомендувати селищній раді розглянути питання про спільну діяльність між Ярмолинецькою селищною радою Хмельницького району Хмельницької області та комунальним закладом «Ветеран ПРО» Меджибізької селищної ради Хмельницького району Хмельницької області з метою реалізації державної політики у сфері ветеранських справ та соціальної адаптації захисників і захисниць України. Проект рішення з даного питання прийняти за основу. Голова комісії Руслан Володимирович. Дякую. Наступне питання про затвердження програми підтримки юних талантів на 26-28 роки. Інформує начальник відділу культури, туризму та дозвілля Алла Гуменюк, Неї буде Оксана Лис, головний спеціаліст.
Шановні члени комісії, до вашої уваги представлений проект рішення про затвердження програми юних талантів на 26-28 роки. Програма спрямована на стимулювання інтелектуально і творчо обдарованих дітей в закладах культури. Для нагородження учасників за отримання призових місць пропонуємо такі суми. Призове місце Гран-прі 1100 гривень, перше місце 1000 гривень, друге місце 800 гривень, третє місце 600 гривень, колективна участь 300 гривень кожному учаснику. На 26 рік пропонуємо 140 тисяч гривень, на 27 також 140 і на 28 140 тисяч гривень. Прошу підтримати даний проект рішення.
Обґрунтування таких сум, що ви виходили?
В них була прийнята така програма, вже
Дивилися, як по інших громадах, і
Програма.
скільки років вона діє, а це їм треба продовжити цю програму на
це аналогічна програма
Продовжити, просто продовжити.
26, 27,
попередніх років.
Понятно.
28 роки, і вони приблизно цю суму вони заклали. Ну, якщо в подальшому потрібно буде щось змінити, чи може піднести це якісь пріоритети, ціни, значить, ми маємо право внести на сесії зміни в програму їхню.
Відбиваю. Зрозуміло.
Ну, на початку суми такі.
Ставлю на голосування питання про затвердження програми підтримки юних талантів на 26-28 рік. Прошу голосувати. Одноголосно за. Зачитаю висновок та рекомендації. Про затвердження програми підтримки юних талантів на 26-28 роки. Розглянувши та обговоривши інформацію виконавчого обов'язків керівника Хмельницької окружної прокуратури Олега.
Що перепуталося?
Це вже другий раз. Це вже не те. Пізніше знайдемо.
У мене вони складали, зараз я знайду.
Комісія рекомендує селищній раді
Рекомендую селищній.
розглянути питання про підтримку юних талантів на 26-28 роки та прийняти даний проект за основу. Дякую. Наступне питання. Про затвердження маршрутів руху шкільних автобусів для підвезення учасників освітнього процесу до закладів освіти Ярмолинецької селищної ради 25-26 роки. Доповідає Шутяк Ольга, оскільки начальник освіти Оксана Гаврилюк відсутня.
Доброго дня, шановні члени комісії. Відділ освіти просить затвердити маршрути руху шкільних автобусів для підвезення учасників освітнього процесу до закладів освіти селищної ради та у зворотному напрямку.
Да, я там потім. Угу. Не трогай. Що він розписав?
Кожного року затверджуємо графік цих маршрутів. Маршрути додаються, назви маршрутів додаються.
Угу.
Просимо підтримати даний проект рішення та винести на сесію.
Просить. Але Іван. Є.
Юрій?
Да, ну там десь є машина. Хорошо, хто за те, щоб прийняти зараз? Одноголосно. Так, прийняти. Зачитаю висновок та рекомендацію про затвердження маршрутів руху шкільних автобусів для підвезення учасників освітнього процесу до закладів освіти Ярмолинецької селищної ради 25-26 навчальні роки. Розглянувши та обговоривши інформацію начальника відділу освіти Руслани Гаврилюк та відповідно до пунктів 10 статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, комісія селищної ради вирішила рекомендувати селищній раді розглянути питання про затвердження маршрутів руху шкільних автобусів для підвезення учасників освітнього процесу до закладів освіти Ярмолинецької селищної ради на 25-26 навчальному році. Проект рішення з даного питання прийняти за основу. Голова комісії Руслан Богданович. Наступне питання про зміну типу перейменування Правдівського закладу загальної освіти першого-третього ступеню імені Лохвицького Павла Тимофійовича та затвердження статуту нової редакції.
Відділ освіти просить винести на засідання сесії проект рішення про зміну типу та перейменування Правдівського закладу загальної середньої освіти перших третіх ступенів шляхом перейменування на Правдівський ліцей в зв'язку з тим, що необхідно виконати вимоги постанови Кабінету міністрів України 1187 від 30.12.15 про затвердження ліцензійних умов для провадження освітньої діяльності. Просимо підтримати даний проект рішення та винести на розгляд сесії.
Зрозуміло. Є якісь питання? Немає. Ставлю на голосування питання про зміну перейменування Правдівського закладу загальної освіти першого-третього ступеню імені Лохвицького Павла Тимофійовича та затвердити статуту нової редакції, рекомендувавши селищній раді розглянути питання на засіданні ради. Хто за? Прошу голосувати. Одноголосно рішення прийнято. Наступне питання про зміну типу та перейменування Москалівського закладу загальної середньої освіти першого-третього ступеню Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області та затвердження статуту нової редакції.
Також відділ освіти просить змінити тип та перейменувати Москалівський заклад загальної середньої освіти перших третіх ступенів на Москалівський ліцей з метою отримання ліцензії для провадження освітньої діяльності, оскільки Заклад загальної середньої освіти не може отримати дану ліцензію, тому ми перейменовуємо заклад.
Зрозуміло. Ставлю на голосування про зміну типу та перейменування Москалівського закладу загальної середньої освіти першої-третьої ступенів Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області та затвердження статуту в новій редакції, рекомендувавши селищній раді розглянути питання на засіданні сесії. Хто за дане питання? Одноголосно рішення прийнято. Наступне питання про зміну типу та перейменування Соколівського закладу загальної середньої освіти першої-третьої ступенів Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області та затвердження статуту в новій редакції. Прошу.
Просимо підтримати проект рішення про зміну типу та перейменування Соколівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області та затвердити статут у новій редакції.
Це аналогічне питання.
Аналогічне питання також, так, це
Ставлю на голосування про зміну та перейменування Соколівського закладу загальної середньої освіти першого-третього ступеня Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області та затвердження статуту в новій редакції, рекомендувавши селищній раді розглянути питання на засіданні сесії. Хто за дане питання? Одноголосно рішення прийнято. Прошу наступне питання номер 10. Про зміну типу та перейменування Ярмолинецького закладу загальної середньої освіти першого-третього ступеня номер 2 Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області та затвердження статуту в новій редакції.
аналогічний проект рішення, також просимо підтримати та винести на розгляд сесії питання про зміну типу та перейменування Ярмолинецького закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 2.
Аналогічне питання про зміну типу та перейменування Соколівського закладу загальної середньої освіти першого-третього ступеня Ярмолинецької селищної ради Хмельницької та затвердження статуту в новій редакції.
Аналогічно.
Рекомендувати селищній раді розглянути дане питання на сесії. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Наступне питання про зміну типу та перейменування Сутковецького закладу загальної середньої освіти першого-третього ступеню Романа Лабаня Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області та затвердження статуту в новій редакції. Аналогічне питання.
Просимо винести на розгляд сесії питання про зміну типу та перейменування Сутковецького закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів імені Романа Лабаня та затвердити статут у новій редакції.
Хто за дане питання, щоб винести на сесію, на розгляд сесії? Одноголосно. Комісія рекомендує селищній раді розглянути питання про зміну та перейменування Ярмолинецького закладу загальної середньої освіти першого третього ступеня номер 2 Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області та затвердити статут у новій редакції. Проект рішення з даного питання прийняти за основу. Голова комісії Руслан Ординович. Наступне питання про зміну типу та перейменування Ярмолинецького закладу загальної середньої освіти першого третього ступеня імені Сергія Слободяна Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області та затвердити статут у новій редакції.
Просимо Змінити тип та перейменувати Ярмолинецький заклад перших третіх ступенів номер 1 імені Сергія Слободяна на Ярмолинецький ліцей імені Сергія Слободяна та затвердити статут у новій редакції. Права здобувачів освіти, працівників школи, педпрацівників і техперсоналу не порушуються. Заклад залишається функціонувати, як і всі інші, на тому самому рівні здобуття повної освіти.
Угу. Ставлю на питання, хто за те, щоб рекомендувати селищній раді одноголосно. Висновок та рекомендації. Комісія рекомендувала селищній раді розглянути питання про зміну типу та перейменування Ярмолинецького закладу загальної середньої освіти першого третього ступеня номер 1 імені Сергія Слободяна Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області та затвердити статут у новій редакції. Проект рішення з даного питання прийняти за основу. Голова комісії Руслан Слободян. Так. Оль, Лабаня ми розглянули, да, питання?
Так, відсутній.
Так,
Да, супер.
Було.
Да. І ви підписували, да?
Так,
Це повторно щось.
ніби підписувалися.
Я ж теж дивлюся, щось повторно. Так, все, дякую.
Дякую вам.
Ольга, ми А, ні, все.
Ні, там 6 закладів було. 6 перейменувань.
Все, да. Слободян буде, Валентин?
Давайте ми
Сутківці не було. Не це ми проговорили.
послухаємо Руслана Вікторовича,
Так. Хорошо, переходимо до 15-го питання про надання дозволу на продовження терміну дії договору про співробітництво територіальних громад.
а тоді покличемо Слободяна.
Інформує головний спеціаліст з питань юридичного забезпечення відділу управління персоналу, організаційного та юридичного забезпечення Руслан Стасюк.
Між Ярмолинецькою селищною радою і Росошанською сільською радою укладено договір про співробітництво територіальних громад у формі спільного фінансування утримання комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр Ярмолинецької селищної ради». Договір заключений 27 жовтня 2022 року. Договір, термін дії договору закінчується 31 грудня 2025 році, тобто в кінці цього року. Тому пропонується, надійшов лист від Росошанської сільської ради щодо можливості продовження даного договору до 31 грудня 2028 року. Розроблений проект рішення про надання дозволу на продовження терміну дії договору про співробітництво територіальних громад.
до 31 грудня 2028 року.
О.
Пропоную підтримати.
Є якісь запитання? Ставлю на голосування питання про надання дозволу на продовження терміну дії договору про співробітництво територіальних громад. Рекомендувавши селищній раді розглянути дане питання на засіданні сесії.
У нас комісія йде. Твоє питання останнє лишилось.
Хто за дане питання? Одноголосно рішення прийнято.
Ні, комісія. Я ж писала групу.
Комісія, зачитаю висновок та рекомендації. Комісія рекомендує розглянути селищній раді питання дозволу на продовження терміну дії договору про співробітництво територіальних громад.
Ні. Ну а як? Мене от зараз комісія, воно записується
Проект рішення дане питання прийняти за основу.
на камеру, виставляється в інтернеті, протоколи виставляються, висновки рекомендації виставляються.
Голова комісії Руслан Богданович. Дякую. Є ще одне питання про затвердження програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної та техногенної безпеки на території Ярмолинецької селищної територіальної громади на 26-30 роки. Оскільки відсутній доповідач, пропоную комісії винести.
Оскільки відсутній доповідач, то може наш юрист, так як він переглядав програму, знає, як сказати, і винесе на розгляд комісії даний проект рішення.
Ну, нехай.
Тим більше ця програма вже затверджувалася нами, а це йде продовження на 26.
Програма аналогічна, яка була затверджена ще в 2022 році, та програма закінчується в 2025 році, розроблена нова програма в період з 26 по 30 рік.
Не треба, не треба вертатися.
І розроблені заходи із розбивкою на кожен рік, яка приблизно орієнтовна вартість.
Не треба вертатися.
Все більше.
Оскільки це аналогічна програма попередня, яка втрачає свою чинність, тому рекомендую комісії розглянути дане питання і проголосувати. Ставлю на голосування про затвердження програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної та техногенної безпеки на території Ярмолинецької селищної територіальної громади на 26-30 роки. Рекомендувавши селищній раді розглянути дане питання на засіданні сесії. Хто за дане питання? Одноголосно рішення прийнято. Комісія рекомендує селищній раді розглянути питання про затвердження програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної та техногенної безпеки на території Ярмолинецької селищної територіальної громади на 25-30 роки. Проект рішення з даного питання прийняти за основу. Голова комісії Руслан Богданович. Завершує свою роботу постійна комісія з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Дякую всім за роботу. Гарного дня.